Є. Вона під берегом. Ага. Блін, місцеві щуки дрібні, але тянеш таке відчуття, що там трьошка. Ну, стандарт, одна в одну. Трохи не добирає до заліку.
Та на тобі.
Ну да, трошки більше здається. О, дру... добре з друзями рибалити. З такими, як Сергій. У нього ось скільки інструменту, не то, що в мене.
А ну покажи. Це що?
сорок вісім сантиметрів, теж не залік. Що ж таке? Де залікові щуки? Вдома нема що їсти. Крім борщу. Так, відпускаємо.